Весілля – це не лише ідеальні кадри в Інстаграм та романтична казка. Це ще й море організаційних моментів, неочікуваних труднощів і, звісно, купа уроків, які засвоюєш на власному досвіді. Ми з чоловіком вирішили організувати наше весілля самостійно, без агентств, координаторів та весільних організаторів. Це був непростий, але дуже цінний досвід, яким я хочу з вами сьогодні поділитися. Привіт, мене звати Альона, і якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і коментуйте. Чому ми вирішили організувати весілля самостійно? На це було кілька причин. Перша причина була в тому, що самому організувати весілля значно скорочує витрати. Наше весілля вийшло приблизно в 6 тисяч доларів. Погодьтеся, на даний час це невелика сума для весілля. У нас було близько 20 гостей, і нам здалося, що на таку кількість гостей ми і самі щось придумаємо, організуємо, і вийде все класно і легко. Але роботи нам все-таки вистачило. Робота була нелегка, але цікава, тому що нам подобається процес організації, особисто мені, тому що я обожнюю щось планувати, придумувати ідеї. Скажу чесно, що цей досвід мені дуже сподобався, і якби мені довелося організовувати щось іще, то я би, мабуть, погодилася. Але якщо у вашій парі комусь не подобається ця діяльність, можливо, краще дати цю роботу професіоналам і не мучити себе, і не робити собі нерви. Я завжди уявляла своє весілля, як в американських фільмах, на свіжому повітрі, влітку, під відкритим небом. Коли ми відвідали ранчо Скарбова гора, що у Львівській області, нам дуже все сподобалося, ми прям закохалися в це місце і без всяких сумнівів його забронювали. Так як ми хотіли, це місце розташоване у селі, неподалік міста, і воно виконано у стилі Дикого Заходу. І тільки потім я зрозуміла, що це ранчо мені нагадує.
Нова мачо хлопчача кайфохата.
Це місце можна було забронювати повністю тільки для нашого весілля, і також там є місця для проживання, де можна було поселити всіх наших гостей після весілля. Ну хіба не казка? Але скажу чесно, що найбільше проблем з організацією у нас виникли саме з цим місцем і керівництвом цього місця. Я побачила ці перші дзвіночки ще коли ми бронювали заклад, але просто не хотіла їх чути, не хотіла бачити. Місце нам так сподобалось, що не хотілося їхати і дивитися інші. Хоч ми орендували весь комплекс на наш цілий день, але користуватися всіма меблями, які знаходяться на території з інших залів, нам не дозволили. На терасі, де ми обрали святкувати, якраз на вулиці, були лише столи такі старенькі і лавки. На лавках сидіти весь вечір, ну, не варіант, і ми просили стільці з іншого залу, звичайні дерев'яні стільці. Нам їх не дозволили взяти і поставити на терасу, і нам довелося орендувати такі ж самі стільці у Львові і вести їх на ту локацію, розставляти і потім їх забирати. Їхні правила, їхні умови, ми на них погодились, тому претензій не мали, але все ж таки неприємно. Також нам не дозволили задекорувати терасу напередодні, тобто ввечері. Це довелося робити в день весілля, в хаосі, на швидкоруч. Також нам сказали, що у закладі живуть собаки, яких вони нікуди не ховають, вони собі бігають по території, ми були не проти, але як виявилося, що ці собаки будуть бігати під столами, просити їжу, скулити, і менеджери з цим нічого не будуть робити, хоча я й просила.
Давайте. Дружище, не перекрикуй мене.
Знімати свій блог.
Знімати свій блог. Сімейний блог.
Я нічого не маю проти собак, ми маємо свого собаку. Тому, коли бронюєте локацію, детально обговорюйте з менеджерами всі умови, всі обмеження. В ідеалі підписуйте договір. Але якщо ви бачите ось такі речі спочатку, то краще все ж таки забронювати щось інше, щось пошукати, де будуть менеджери вам іти назустріч краще. Також при організації весілля раджу вам продумати всі форс-мажори, які можуть статися, і що ви робити будете в таких форс-мажорах. Ми знали, що ми будемо робити, якщо буде дощ. А от що робити, коли буде спека 35 градусів, ми собі не очікували. І нам на швидкоруч треба було шукати вентилятори, віяла, лід, побільше води.
Ось такі штучки, які будемо гостям роздавати. О, сподіваюсь, вони допоможуть.
І також рахуйте такий момент, що в Україні часто є блекаути і світло можуть вирубати, як було у нас. Ми питали у менеджерів нашої локації, чи є у них генератор. Вони сказали, що він є, але він щось там всього лише якісь там лампочки тримає. І напередодні ми подумали, що треба ж все-таки взяти і генератор, і EcoFlow, щоб потім перепідключити все, на що потрібна електроенергія. Бо в самий неочікуваний момент таке якраз і стається. Чи шкодую я, що ми обрали цей заклад для святкування? Ні, не шкодую, тому що весілля вийшло дуже класним, стильним, атмосферним, затишним. Але якби мені довелося організовувати щось подібне, то я би подивилася ще якісь локації, зважила всі за і проти, і знайшла би той заклад, де власники, менеджери були би більш гнучкішими і йшли на зустріч. На цій локації у нас не було вибору щодо кейтерингу, ми могли скористатися тільки їхнім сервісом. Тому ми замовили кейтеринг практично всліпу, сподіваючись на краще. І ми не пожалкували, тому що нам сподобалося обслуговування, страви були смачні, різноманітні, все було дійсно в цьому плані класно. Усі деталі щодо кейтерингу узгоджував мій чоловік, а він дуже прискіпливий до деталей, і тому сюрпризів в нас не виникло. Напередодні нам надіслали таблицю з кількістю страв, з вартістю страв.
і все, що входить у вартість кейтерингу. Така ж сама порада щодо обговорення всіх деталей. Обговорюйте із кейтерингом все, що входить у вартість, як це буде виглядати, скільки офіціантів обслуговувати, і продегустуйте кухню, якщо є така можливість. Якщо ви ще не пробували кухню від цього кейтерингу, є кейтеринги, які роблять таку опцію, дегустацію із деякими стравами. По них ви можете зрозуміти, чи буде смачно на вашому весіллі, чи ні. Також рекомендую напої, алкогольні, безалкогольні, купувати самостійно. Вам це вийде дешевше, і ви зможете купити саме ті напої, які ви зазвичай п'єте, які ви любите. Знайти ведучого було непросто. Нам кілька варіантів рекомендували, але побачивши цінник близько $1000 лише за ведення свята, ми задались питанням, а хіба може ведучий коштувати більше, ніж кейтеринг? До того ж, один із рекомендованих нам кандидатів виявився далеким від ідеального. Ми пішли подивитися на його стендап. І цим все було сказано, як людина себе поводила на сцені, як жартувала. Нам не сподобалось взагалі. Перша порада при виборі ведучого – обирайте не тільки за портфоліо в інстаграмі, яке він сам виставляє, а сходіть на якийсь захід, який він проводить десь у вашому місті. Можливо, це буде стендап той самий, можливо, відкриття якогось магазину. Вони зазвичай дуже багато заходів проводять, які є відкритими, на які можна піти. Також дуже раджу вам домовлятися про попередню зустріч із ведучим і обговорювати всі деталі ще до того, як ви забронювали його. Тому що по переписці ви не зрозумієте, як ця людина спілкується і чи вона вам підходить. У нас було декілька варіантів. Один із них мені не сподобалось, як він спілкувався зі мною. Здавалося, що йому це взагалі не потрібно. Інший був, в принципі, відкритий до нас, і він готовий був зустрітися. Але я вчасно подивилася, які він рілси записує і які ідіотські, сексистські висловлювання в них. Зрозуміла, що мені це взагалі не підходить. Але потрібний ведучий знайшовся зовсім випадково, тому що минулого року я була на курсах ораторської майстерності. Там зі мною був один хлопець, який якраз є ведучим. Я подивилась його інстаграм, в нього не було багато в портфоліо весіль, але вирішила дати йому шанс, тому що людина дуже класно себе поводить, жартує, він веселий, йде на контакт, приємний. Я познайомила його з Сергієм, йому він теж сподобався. І мені здалося, що це буде ідеальний варіант. Тому, без сумнівів, ми обрали Івана. Ще був плюс того, що в Івана є свій звукорежисер, DJ, з яким він працює в парі. DJ нам провів дуже класну дискотеку, скомпонував пісні, які ми надіслали заздалегідь, зробили список пісень, які ми любимо, які ми хочемо чути на нашому весіллі. Ну і в цілому вони дуже класно вписувалися в наше весілля. Було таке враження, що вони одні з запрошених гостей і вливались дуже класно в нашу атмосферу. Звичайно, були там незначні пробіли в програмі, були свої нюанси, але я розумію, що ми мало обговорили сценарій, що йде за чим, І дуже раджу це робити напередодні свята, щоб проговорити всі деталі, тому що весілля проходить моментально, буквально за одну мить, і ви вже вечір, і весілля закінчилось. Тому не хочеться втрачати жодної хвилини, жодної секунди, і хочеться, щоб програма була насичена, щоб ніхто не сумував, щоб було всім весело і комфортно. Тому мої поради у виборі ведучого: обов'язково спілкуйтеся з ними вживу, хоча б по телефону, щоб зрозуміти, чи це ваша людина, бо якщо вона буде з вами погано спілкуватися при знайомстві, то і весілля вам гарно не проведе ця людина. Також проговорюйте всі деталі з ведучим, сценарій і обов'язково проговоріть табу, про що не можна жартувати, про що не можна говорити, щоб когось не образити, когось не задіти. Для мене було дуже важливо отримати не просто якісні, красиві фото, я хотіла живі, емоційні, класні кадри. При виборі фотографа я не сумнівалася і взагалі не шукала його, тому що маю знайомого Назара, який робить просто надзвичайні фотографії, не тільки весільні, а й інші види зйомок. Назар працював на нашому весіллі весь день, тобто із 14 години десь до 10. В результаті ми отримали більше ніж 800 фото. Ні, це не багато. Насправді це така кількість, яка в цілому має бути, якщо святкують цілий день, якщо фотографують цілий день. Коли ми подивилися ці фотографії, ми начебто прожили знову цей день, знову ці емоції, і це було неймовірно. Дуже раджу вам, щоб фото якраз вам віддавали десь в такій кількості. Звичайно, їх всі в рамку не поставиш, їх всі в альбом не роздрукуєш, але колись через якийсь період часу ви відкриєте ці фотки і одна за одною подивитеся і згадаєте той день, який був дуже красивим, дуже класним. Ну і також у вартість фотографа входив альбом весільний, який потім він мав роздрукувати, але я подивилася фотки, які фотограф обрав для альбому, і мені вони не дуже сподобалися, і це нормально, тому що ми один одного бачимо інакше, і, можливо, Назар мене бачив красивішою на якихось інших фотках, але мені сподобалися зовсім інші фотографії, тому я обрала саме ті фотки, на яких я собі більше подобаюсь, на яких Сергій собі більше подобається. І сама зробила той альбом, задизайнила ті колажі і роздрукувала. Я була задоволена, альбом вийшов крутий. Якщо ви збираєтеся друкувати альбом, вам буде його друкувати фотограф, обов'язково передивіться макет перед тим, як будуть друкувати. Окрім професійних фото, можна додати також ретро-атмосфери до весілля. І у нас було кілька класних ідей, які ми реалізували. Перше, це був плівковий фотоапарат, який можна купити зараз дуже дешево на OLX. Цим фотоапаратом фоткали всі гості, І зробили класні кадри, дуже живі, такі незвичайні і такі, начебто це десь фоткалося у 90-х роках. А ще було класною ідеєю купити для весілля Instax з миттєвими фотографіями, і гості робили собі фотки, причіпляли їх на дошку і писали свої побажання на листівках. Потім я ці листівки повирізала, їхні побажання, і прикріпила в альбом разом із фотками. Якщо відеограф вам не по бюджету, то можна назнімати класні відео самим. За допомогою телефонів можна також використати екшн-камеру, купити її або орендувати, чи позичити в когось. У нас була камера DJI Osmo. Це дуже класна камера, вона знімає в гарній якості, вона має класну стабілізацію і будь-хто може на неї знімати. І ми взяли її, і по черзі наші гості знімали відео, які вийшли теж дуже живими, атмосферними. І я зараз жалію тільки про те, що ми зробили дуже мало відео, треба було робити ще більше і більше. Єдине, що ми робили без підрядників на весіллі, це був декор. Це був мій творчий простір, який я нікому не хотіла віддавати. Я знайшла купу референсів в Пінтересті, замовила матеріали в Китаї і вечорами сиділа, плела ось ці гірлянди, робила підсвічники. Також були дуже красиві фонарики китайські, які замовила теж з AliExpress. Вони дуже класно вписалися ось в цю кольорову гаму, в цей декор. І, як на мене, цей декор був дуже красивий і підходив під тематику нашого свята. Але закріплювати цей декор було набагато складніше, ніж його робити. Якби не наші друзі і мій чоловік, які в день весілля зранку і до самого весілля це все кріпили, якби не вони, то все би так і залишилося в коробках і не було би ніякого декору. Тому, якщо ви організовуєте весілля самостійно, обов'язково домовтеся зі своїми друзями, знайомими, родичами, які будуть на весіллі, щоб вони вам допомогли, щоб ви не робили це самостійно, бо дійсно вдвох цього не зробити. Букети квітів я теж збиралася робити самостійно. Це би означало, що я мала би робити це в той день весілля, а я не мала часу, тому що я мала зробити макіяж, укладку, приїхати на локацію, і часу на квіти вже просто не вистачало. Тому я довірила цю роботу флористці, і це було правильним рішенням. Вона зробила дуже красиві квіти на столи і мій весільний букет. Спочатку я хотіла весільний букет з півоніями, бо це мої улюблені квіти, але так як вони вже відцвіли в липні, тому Галина запропонувала мені дуже красиві букети, які би гарно підходили під мою сукню, під мій образ. Дійсно, мені дуже сподобались ці букети. Ось такі були референси, і ось який букет вийшов. І букетики на столах були теж дуже красиві. Так само, як з декором, допомогла мені подруга забрати ці букети, бо в той же день не було на це часу. Але найбільшою авантюрою у декорі в нас стала арка для церемонії. Я ніколи не мала справи з арками і зі створенням арки.
Я думала так само, що подивлюся в Пінтересті і зроблю так само. Але з цим було набагато складніше. За основу ми орендували стійку для фонів, такі як є в фотостудіях, і думали на неї причепити тканину. Це не вийшло зробити. Спочатку не вийшло його зафіксувати там на вулиці під відкритим небом, на траві. Менеджерка цього закладу допомогла, запропонувала їхню, яку вони в оренду дали нам за 1000 гривень. Це була, точніше, не стійка, а такий держак металевий. Зробили арку як могли, і цим займалися друзі, тому що так само не було часу, і це робилося в останні хвилини перед весіллям. Але в цілому було класно насправді, і фотки вийшли гарні біля тої арки. Головне, що від щирого серця ми всі робили це разом. Тому що до арки, якщо ви ніколи не мали справу з цим і ніколи не робили її, дуже раджу наняти професіоналів, щоб вам її зробили, привезли, поставили, і була дуже красива арка на вашій церемонії. Запрошення на весілля ми зробили також самостійно. Нам хотілося, щоб вони лишили не лише інформацію про наше весілля, але й лишили пам'ять, і захотілося ці запрошення зберегти. Я знайшла декілька варіантів у Пінтересті, і один з яких ми реалізували. Для цього ми зробили невеличку фотосесію сімейну. Також Сергій написав дуже зворушливого, гарного вірша із запрошенням на Скарбову гору. У запрошеннях ми вказали дату, час, місце проведення і також попросили наших друзів замість квітів донатити. Ми відкрили перед цим збір і збирали ми на турнікети. За час нашого весілля, за наші дні народження, за місяць часу ми змогли зібрати 50 тисяч гривень, і за ці кошти ми купили 30 турнікетів і передали їх госпітальєрам. Мені здається, під час війни така ініціатива має бути на кожному весіллі, і якщо ви не хочете прив'язувати до свого весілля щось, що пов'язано з війною, ви можете це зробити також іншими способами. Наприклад, попросити своїх друзів замість квітів приносити корм для тварин і потім цей корм відвести у притулки для тварин. Ще можна попросити замість квітів приносити іграшки і потім передати їх в дитячі будинки. Так робили мої друзі на своєму весіллі, і мені здається, це класна ідея, я ними надихнулася, і тому ми зробили ось такий збір, тому що зараз війна, і ми маємо допомагати, як тільки можемо, Збройним силам і всім, хто пов'язаний і хто бореться проти Росії. Також у запрошенні були рекомендації щодо одягу, не було чіткого дрес-коду, були лише рекомендації: зручне взуття, комфортний одяг і капелюшки, якщо вони є.
З весільним образом нареченого вийшло все дуже легко, тому що ми пішли в один магазин, який називається Пако Лоренте, і купили все, що було необхідне: костюм, взуття, ремінь, сорочку. Коротше, все, що нам було потрібно, ми купили саме в тому магазині. А от з моєю сукнею були свої проблеми. Свою сукню я купила ще у 21-му році, але через те, що почалась війна, ми перенесли весілля аж на 24-й рік. І за цей час я змінилася і в смаках, і змінилася ззовні. І я вже не влазила в цю сукню, чесно кажучи. І ця сукня мені вже не подобалася. Я її не хотіла вдягати, мені вона здавалася непідходящою для нашого весілля. Але в останній момент купувати нову сукню мені здавалося поганою ідеєю. Але чоловік мене переконав, що потрібно купувати. Якщо я хочу, то потрібно купувати нову. Магічним способом я знайшла саме ту сукню, яка мені подобається. Вона була класна, вона була дуже комфортна, легка. Дуже раджу не економити на цьому, тому що це в першу чергу ваш настрій, комфорт, а це найважливіше, що може бути в цей день. Зачіску і макіяж я робила у салоні G-Bar у Львові. Не скажу, що мені ідеально все сподобалося. Я би радила всім, хто планує весілля, робити пробну зачіску і макіяж, щоб можна було потім щось змінити, проробити якісь там деталі. В той день, коли мені вже все зробили, вже й міняти нічого не хотілося, вже і часу на то не було. І я вирішила, що і так піде. Чому ми пішли в салон? Через те, що робили макіяж ми всі. Моя подруга, я і моя мама. Ми хотіли довірити постановку хореографу, але подивилися на ті відео, і нам здалися ці постановки занадто штучними. Ми не професійні танцюристи, якби нас почали ставити в неприродні позиції і давати якісь складні підтримки, це би виглядало.
There you go.
І тому ми вирішили, що поставимо самі. Подивилися на Ютубі різні рухи, які є, які ми можемо зробити, які будуть нам гарно йти. І почали ставити це все діло дома. А ми записували все на відеокамеру, щоб потім переглянути і зробити роботу над помилками. Вибрали пісню, це була пісня Елвіса Преслі. Потренувавшись кілька тижнів, у нас вийшов непоганий танець. Я би сказала, навіть дуже гарний. Всім сподобалося. І що головне, це виглядало природньо, що ми танцюємо, нам це в задоволення і це весело. А головне щиро і від усього серця. В плані традицій ми майже нічого не робили, що роблять зазвичай на традиційних українських весіллях. У нас не було викупу нареченої, натомість Сергій співав мені серенаду під вікном. І це було дуже романтично.
Свідків у нас не було, тому що ми розписалися ще рік тому, і на самому святкуванні для них просто не було б ніякої ролі. Плюс до всього, у нас на весіллі були всі майже одружені, тому і вибирати не було кого, щоб взяти дружкою чи дружбою. І саме через це я не кидала букет нареченої, і саме через це мені не знімали фату, підгоріла сосна палала. Але головним і найзворушливішим моментом нашого весілля стала церемонія. Ми зробили її ввечері, коли вже спала спека, і було вже комфортно, і можна було насолодитися моментом. І дійсно цей момент став дуже щемким, тому що ніхто не міг стримати сліз, коли я читала свою обітницю Сергію, коли Сергій мені читав вірша, який він мені написав. З традиційного був рушник, вишитий моєю мамою, і каравай. До речі, я відкусила більше. Також в кінці весілля ми хотіли подякувати всім нашим гостям, нашим батькам, які приїхали на це свято, і подарували всім подарунки. Вони були маленькі, незначні, але вони були класні і зосталися в людей, і досі нагадують про наше весілля. Усе, що можна робити заздалегідь, робіть одразу, не відкладайте на потім, на останні тижні, тому що останні тижні і так будуть сильно насичені, наповнені купою справ, тому все, що можна зробити до цього, робіть. Створення плейлиста, підготовка нарядів, підготовка декору і багато чого іншого можна зробити заздалегідь, а не так, як я робила це в останні дні. Щоб організувати весілля своєї мрії, генеруйте ідеї, багато ідей. Пишіть їх собі, запам'ятовуйте, навіть самі божевільні. Дуже багато ідей приходять в останній момент, і якщо їх не пропрацювати з самого початку, то вони можуть лишитися нереалізованими. Передивляйтеся YouTube, TikTok, Instagram і знаходьте ідеї, генеруйте їх, зробіть собі такий брейншторм, сядьте собі, пропишіть усі ідеї, які ви хочете реалізувати, і потім вибирайте, що вам більше підходить. Тому що деякі ідеї нам приходили в останній момент, і хотілося їх реалізувати, але вже часу і можливостей на це не було. Не бійтеся просити допомоги. Я впевнена, що ваші родичі і друзі будуть дуже раді вам допомогти, як і наші друзі нам допомагали, тому що самим це все вивести неможливо. Але коли є ось така підтримка, коли є люди, які хочуть це робити, можуть це робити і роблять, це виходить дуже класний симбіоз. І в кінці у вас залишаються спогади, І емоції не тільки від самого весілля, а й від того, як ви це робили, як ви це все разом створювали. Тому робіть це все разом. Робіть тільки те, що вам подобається. Якщо вам не подобається робити арку, не робіть її, замовте її краще в професіоналів. Якщо ви любите організовувати, любите робити декор, робіть це своїми руками, це буде класний досвід. Але не потрібно себе змушувати і робити те, що вам не подобається, бо це принесе тільки негативні емоції. А ваше весілля має бути тільки про хороші емоції і гарні спогади. Ось таке було наше весілля. Багато моментів ми продумали до дрібниць, але й багато було сюрпризів, які довелося вирішувати на ходу. Але найголовніше, що цей день залишився в нашій пам'яті як найкращий у житті. Тож, якщо щось піде не по плану, а так буде обов'язково, не сумуйте, а зробіть глибокий вдих і згадайте, що це свято про вас і про вашу любов. Якщо вам сподобалося це відео, якщо воно було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і можете в коментарях питати все, що вам цікаво.
Пані Льоля!
І сьогодні в мене було весілля.
Оє!
І я так чекала його, чекала аж з 18-го року, коли обіцяла Льоші і Ірі.
Що вийду заміж за когось.
Але зустріла Сергія у 2020-му.
М'янмі. До ковідному.
І